Всім привіт! Ви на каналі Ремонтіруй сам, і в сьогоднішньому відео я покажу банальну просту функцію, як вимкнути телефон Realme. Їх моделей багато, там це 51, 53, 55. На даний час в мене в руках 53. Нажимаємо кнопку вимкнення, і в нас спрацьовує Google поиск. Як на даний час вимкнути або перезагрузити телефон? Нам для цього потрібно зажати качельку громкості плюс і кнопку вімкнення. Зажимаємо, і в нас з'являється блокування, перезавантаження, вимкнути. Вимикаємо наш телефон. Отаким чином можна вимкнути або перезавантажити телефон. Багато хто цього не знає і сталкується з такою проблемою, що не можуть навіть вимкнути свій телефон. Всім, кому дане відео було цікаве та корисне, ставимо палець вверх та не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока!